Ну, нарешті мені вдалося пожати сотку на 10. Це був достатньо довгий шлях. Були навіть спроби пожати на 8, на 9, але все-таки не залишав я думку над тим, щоб пожати на 10. Якщо чесно, це був досить довгий шлях. Приблизно я цю ціль поставив десь, мабуть, більше 2 років назад. І то втрачав вагу, то хворів, але все-таки радий, що я для себе добив оці один-два повтори, які я не міг все-таки зробити. Це було довго, але це того вартого, в першу чергу, щоб собі сказати, що це можна зробити. Тому що буквально 3-4 роки назад я міг пожати її на один, на два рази. Що ж, далі нові цілі і нові звершення.